Біля Нікіти стоять знаки?
Які знаки?
Стоять знаки там? Ну, не знімай мене, будь ласка.
Які? Ну, які знаки стоять там? Скажіть, будь ласка.
Односторонній рух.
Які?
Односторонній рух.
Тобто, де там знак такий стоїть?
Там стоїть так, односторонній, з тої сторони стоїть кирпич. Якщо людина з тої сторони заїжджає туди прямо, то там лише рух, рух з одностороннім движенням.
А на що це ви зафіксували? На який пристрій?
Прошу.
На який пристрій ви фіксували?
У нас відеореєстратор стоїть.
Ну, відеореєстратор це для дітей можна показувати, а у вас має бути або трукам, візір, або арена.
Так, ну так добре, а на які?
тридцять третій приказ.
Е, Це доказові пристрої, так?
Да, а ви хочете йому доказати його правопорушення?
Так. Ми не доказуємо, при чому доказати? Ну це вже як доказова база була.
Да, ну ви не можете йому пред'явити правопорушення, поки ви йому не...
Як не можемо, як не можемо?
Згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПу, ви можете е, пред'явити водію е, правопорушення, коли ви йому можете його довести.
Так. Ми йому доводимо, він порушив дорожній знак, так?
Ну чим ви, згідно чого ви йому доводите?
Згідно правил дорожнього руху. Так, я є, я є працівник міліції та Державтоінспекції, так?
Так, ну докази, які у вас є? Ну і що?
Я виявляю дані порушення, я виявляю.
І що?
Я йому його доказую, навіть в суді йому доказую.
Ну і ви...
Є знак.
Дивіться, згідно двісті... Знаєте, що таке КУАП?
Знаю.
Це е, Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Ну. Так, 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 так.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті, ви йому маєте е, з цих трьох приладів показати, от, бачиш, шановний, да.
Так. Це якщо ми виявили цим приладом, так? Так. Але це...
А якщо у вас немає цього прилада, або немає випадкових двох свідків,
Ну, та я, добре. А, я, а як трюкам може виявляти, що чоловік порушив знак? Як трюкам може виявляти?
е, дивіться, є тридцять третій приказ. Ну, міністерством затверджений.
Це тоді означає, давай по-другому, це тоді означає, наш народ робить в городі, що хоче, да? Порушує двойну суцільну, всі остальні знаки, що знаходяться, а ми йому нічого не можемо доказати, так?
Е, дивіться, а при чому тут, дивіться, якщо вас не забезпечує держава е, належними пристроями, громадяни в цьому не винні.
Так це не до нас тоді, це тоді до держави. Тоді до держави, будь ласка, ну що до нас?
Ну така, а що, ви доведіть правильно правопорушення і все.
Алло. Я правильно довожу, але розумієте, немає таких приладів, щоб виявляти порушення
Ну ви в даний момент
Є.
знаку.
представляєте державу.
Який?
Ну, да?
Алло.
Ну, ну а як, як нам захиститися тоді від того, що вас держава не забезпечує відповідно?
Законодавство. Вам треба знати законодавство. І все. І ви повністю захищені.
Дивіться.
дев'яносто п'ять відсотків протоколів складаються незаконно. Це тільки по сто тридцятій, де драгер задувся, ага, п'яний. От тоді да. А так, ви не можете його...
Так.
Ну, я щось не так говорю?
Добре, хорошо. Ну, на даний момент ми людину штрафуємо, може людина ще й не знає, за цей знак не замітила, десь недавно поставили, ми лише попереджуємо, розумієш?
Да, можете
Зробіть
Ми попереджуємо.
попередити.
усне попередження.
Та ми це і робимо, ми хтось вам сказав, що виписуємо вам протокол або ще щось треба.
Да.
Нічого страшного.
Ну, все.
Все.
Тобі нравиться?
Все.
Понравилось?
Чи понравилось?
Да.
Ні, мені приємно, що я громадянину України поміг, і все.
Да.